Добрий день! В ефірі каналу Техніка Поля. Популярні в даний момент сівалочки зернові навісні. Робимо для вас відеоогляд. По наявності є шириною захвата три метра, а також шириною захвату два і чотири. Трьохметрова сівалочка в даний момент закомплектована тільки для того, щоб посіяти зернові культури, а також дрібнонасінневі. Використовується полімерний висівний апарат виробництво Турція. Бачите, що йде без тукової системи. Шириною захвату два і чотири йде також полімерний висівний апарат турецького походження з дрібнонасінневими культурами, також можливість висівати, але вже йде з добривами. Сівалочки йдуть навісні. Використовується демпферна система тиску сошника. Ось так вона виглядає. І вона давить на повідок тим способом, що є винти регулювання тиску. Їх тут на сівалочки три. Ось так вони виглядають. В цьому місці вал прокручується і робить тиск на сошник. Тиск на сошник в даних сівалочках від тридцяти п'яти до сорока п'яти кілограмів відповідно. Привід сівалок виглядає отаким чином. Є подвійна зірочка, регулюється, переставляється за можливістю, як ви захочете для себе по нормі висівам. Якщо почитати літературу, яка йде в комплекті з цими сівалками. Також використовується механізм передач механіка, всім знайома. Два блока. Із, один блок із трьох зірочок і другий блок із п'яти зірочок. Виставляється норма висіву. Також сошник іде зі зміщенням. Використовується отакого типу загортач, він пружинний, він дуже гарно себе зарекомендував. Він регулюється відповідно до поверхні землі, вверх-вниз. Це вже по факту на полі ви регулюєте. Використовується порошкове фарбування. І ще увагу, звертаю вашу увагу, що можливість висіва дрібнонасінневих культур. Ось такий є Рычажок, піднімаєте, сієте дрібнонасінневі, закриваєте, сієте зернові. Ось так вони виглядають. Трьохметрова сівалочка, ящик на чотириста літрів, два і чотири ширина захвата, трошки менше, триста п'ятдесят, десь в такому діапазоні. Ось так вони виглядають, компактні, дуже на вид красиві. Та й в роботі я також впевнений, будуть працювати і приносити вам дохід і врожаї. Давайте подивимося. Також звертаю вашу увагу, що відійшли з насівних, з насівних, вибачайте, з навісних сівалочок, відійшли від кришок металевих, щоб зменшити вагу сівалок. Використовують ось такий брезент. Він так відкривається ось таким чином. Тут всім вже знайомі перегородочки, зерновий, туковий, комплектується також. І також, як він відкривається легко, так і закривається брезентик. Ось так він поправили від дощу, на резиночки затиснули. Дуже удобно і зменшуєш вагу сівалки. Брезентик з другої, з іншої сторони він закріплений на отакому валу, нікуди він не дінеться. В принципі, система зроблена проста, але надійна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, задавайте питання. Сівалочки є по наявності. Також можливість закомплектувати сівалки не механічним редуктором, а варіатором. Це під заказ. Ставте лайки, підписуйтесь, вам нам дуже важлива ваша підписка. Про нас більше людей узнає і побачить, може хтось скаже дякую за те, що знайшли нам агрегати і ми допомогли в придбанні агрегатів і не тільки, також запчастинами займаємося. Великий у нас асортимент. Працюємо! Слава Україні!